Добрий день ще раз, дітки! Сьогодні ми з вами малюємо калину. Ми про неї сьогодні вже поговорили. Подивилися, які гарні листочки, які гарні кегетки в неї. Малюночок з вами роздивилися. І сьогодні ми з вами ще намалюємо ось таку тацю. Що таке таця? Це по-русски це поднос. Намалюємо ось таку тацю. І так, для цього нам знадобляться два пензлики. Один трохи ширший, другий тоненький пензлик. Знадобляться фарби, круг, таця кругла у нас, і серветочка. Я вам казала, серветочка обов'язково. І так, починаємо малювати. Почнемо з серединки нашого, серединки нашої таці. Бачите, який, як гілочка згибається? У нас теж, бачите, гілочка згинається. Ось таку гілочку ми зараз з вами і намалюємо. Беремо зелену фарбу і всередині нашого листочка ми намалюємо ось такі, трохи багато, забагато, забагато. Намалюємо тоненьку гілочку. Вона буде йти посередині нашої, нашої таці. Ось вона. І з цієї гілочки на кінці ми намалюємо, це буде для ягідок. Вже для ягідок ми намалюємо ось такі палички. Всі ягодки ми з вами дивилися, розташовані на тоненьких-тоненьких, бачите, гілочках. Ось такі гілочки ми з вами і намалюємо в кінці цієї, цієї гілочки. А тепер ми з вами будемо малювати, це, це називається Петриківка, за назвою села, де малювали ось такі гарні речі. Вони розмальовували посуд різним різним способом. І спосіб цей або ось зараз гілочку ми наведемо, це Петриківка називається. І так, тут є і листочки, і травичка, маленькі листочки, великі листочки. Ми з вами зараз намітимо, де буде у нас великий листочок, ось на гілочці, один тут, один тут. Щоб намалювати листочок, ми візьмемо з вами ширшу, ширший пензлик. Так, трошки знімемо водичку і намалюємо листочок.
Листочок ми малюємо спочатку серединку листочка, ось вона. І потім додаємо з краю. Листочок у калини різний. Отак. Получили з вами, вийшов у нас от такий листочок. Кінчик трошки. І другий листочок, ще один ми з вами намалюємо. Трохи фарби візьмемо. І теж один, два, з обох боків ми з вами додамо ось такі, щоб листочок був ширший. У калини не вузький широчок, а ширший. А тепер ми будемо прикрашати нашу гілочку меншими листочками, щоб було гарно, щоб було красиво. Можна прикласти ось так. Бачите, у нас виходить. Можна намалювати як травичку, можна от, от такі, от такі штришки, мабуть, от так. Можна вигнути ще один листочок. Ось, і до нього додати, як гілочки, щоб красивше було, щоб дуже гарно, щоб гарний малюночок у нас з вами вийшов. Ось так гілочка є. А тепер ми з вами можемо, можете додати ще якісь листочки до цього малюночка. Ось. І тут можна додати якісь, якісь листочки, щоб воно гарніше було, да? Щоб красивіше було. І тепер нам пензлики з вами не, не потрібні. А беремо свій пальчик, макаємо у водичку і набираємо червону фарбу. Ми з вами дивились, які гарні червоні ягідки у калини. І починаємо малювати ягідки. Один, два, три. Чим більше ягідок ви намалюєте, прикладаємо пальчик і получаємо ягідки. От так. От так пальчик приклали, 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 і у нас вийшла, бачите, яка гарна грона у нас вийшла. О, можна додати ще, вони великі, гусь, от так. А тепер ми прикрасимо наш край нашої таці. Теж будемо прикладати пальчик по всьому крузі. От так, от так. Ягідки у нас будуть, вони нам будуть прикрашати край, щоб було красивіше. Ось так. По всьому кругу.
Так, набираємо фарбочку, щоб були гарні круглі, круглі ягідки. От так. Так, не, не вистачає трохи водички. Зараз додамо водички, щоб фарба набралася. От так. Ось, як бачите, яка гарна таця у нас вийшла. Можна прикра... О, для чого я вам казала, серветочка потрібна. Ми помили пальчики, щоб вони нам не пачкали нічого, і витерли в серветочку. Можна взяти тоненький пензлик і додати для красоти, да? Ще ось такі, отакі, як травичка палички, як серединка, бачите? От так. Це не обов'язково. Якщо вам подобається те, що у вас вийшло, ви можете нічого не додавати до своєї роботи. От так. Я думаю, у вас все вийде, гарна таця у вас теж вийде, і ви з задоволенням сьогодні помалюєте. До побачення.